Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, чому поляки зараз активно скуповують житло в Іспанії? Яка причина? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, як пише газета «Виборча», поляки зараз купують квартири в Іспанії, оскільки бояться, що на території їхньої країни може початися війна через вторгнення Р Ф. Видання підрахувало, що за останній рік кількість поляків, які планують придбати житло в Іспанії, зросла в три рази. Більшість з них планують покупку нерухомості через страх перед можливою війною в Польщі. І це, друзі, зрозуміло. Газета також відзначає, що найчастіше іспанською нерухомістю цікавляться пенсіонери та молодь з Польщі. Зростання за останні два роки є очевидним, але на початку цього року зростання, ймовірно, пов'язано з новинами з України. Дедалі частіше з'являється інформація, що війна може прийти до нас. Половина клієнтів зізнається у розмовах з нами, що вони думають про дві речі: як безпечно вкласти гроші і куди тікати у разі війни. Про це заявив представник польського агентства нерухомості. Звичайно, також готуючись до ймовірної війни з Росією, Польща як наслідок посилює присутність військ на сході країни. Присутність польської армії посилять на кордоні з Україною, Білорусією, Російською Федерацією та Литвою. Це буде постійна присутність, сказав міністр оборони Польщі. На сході ми підвищимо безпеку, будемо захищати кожного нашого громадянина та кожен клаптик землі, сказав Косіняк-Камиш. Посилення військ передбачає, зокрема, будівництво нових сховищ для підрозділів. Усі ці заходи необхідні, звичайно, для стримування потенційних ворогів. Також міністр оборони Польщі підтвердив, що він серйозно ставиться до того, що Росія цілком може готуватись до війни з країнами НАТО. Він заявив, що Варшава вже у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках перебуватиме в повній готовності до розгортання в Польщі сил швидкого реагування Євросоюзу. При цьому міністр зазначив, що допускає будь-який сценарій розвитку подій у російсько-українській війні. Чиновник акцентував на тому, що він не просто сказав ці слова, а уважно обміркував їх, і його відомство вже почало робити конкретні підготовчі кроки. Перевіряють, які проблеми є в забезпеченні польської армії, планують масштабні закупівлі зброї та індивідуального спорядження для польських військових тощо. Звичайно, друзі, що в потенційній війні між НАТО та Р Ф Польща відіграватиме дуже важливу роль у загальному захисті Євросоюзу. Також нагадаю, що тільки п'ятнадцять відсотків поляків заявили, що готові стати на захист своєї країни, якщо на неї нападе Росія.
тридцять сім відсотків вирішать евакуюватись, про це свідчать дані соціологічного дослідження «Ібріс». Жителям Польщі запропонували уявити сценарій, в якому їхня країна зазнала вторгнення з боку Росії. Отже, п'ятнадцять і сім відсотків сказали, що пішли б добровольцями у військо польське, ще двадцять дев'ять відсотків поляків схиляються до того, що почали б волонтерити. Водночас майже кожен третій, а це тридцять сім і чотири відсотка, вирішив би негайно евакуюватись, одинадцять і дев'ять відсотків вийдуть за кордон з родиною, а двадцять п'ять і п'ять відсотків у безпечне місце в межах Польщі. Ще двадцять два відсотки поляків нічого не зроблять, а одинадцять і шість відсотків не знають, як поводитимуться. Також польський президент підписав указ, що призупиняє виконання Польщею положень договору про звичайні збройні сили у Європі. У канцелярії президента Польщі Анджея Дуди нагадали, що метою договору було обмеження кількості конвенційного наступального озброєння країн-членів НАТО і країн колишнього Варшавського договору. Це стосувалось бойових танків, артилерії, винищувачів та ударних гелікоптерів. Нагадаю, друзі, що призупинення дії цього договору означає, що Республіка Польща, як інші країни, які вирішили, формально залишається учасницею договору, але не буде зобов'язана дотримуватись його положень. Останній міністр оборони Естонії висловився про війська НАТО та зброю для Збройних сил України. Він сказав, що не потрібно боятись давати Україні те чи інше озброєння зараз, задумуючись про так звані червоні лінії. Він заявив, що деякі країни бояться це робити через названі Путіном червоні лінії щодо певних дій, але це питання більш політичне, аніж практичне, у війні немає червоних ліній. Також він сказав, що слова Макрона щодо відправки військ в Україну мало дещо інше поняття, а саме чобіт на землі, це, за його словами, стосувалось навчання, обслуговування техніки тощо, а не відправлення на передову. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!